Доброго вечора всім. Сьогодні на засіданні нашої комісії з питань депутатської діяльності, етики, законності, регламенту, інвестицій, фінансів та планування бюджету присутній голова міста Юрій Петрович, заступник, секретар міської ради, керуючий справами, деякі члени, вірніше, депутати і три члени присутні нашої комісії. Тобто ми можемо працювати. Для повноцінної роботи нашої комісії необхідно вибрати секретаря. Хто за його
Я пропоную вибрати Юрія Володимировича, секретаря.
Володимир? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Приймається одноголосно. Добре. Значить, у нас на порядку денному є два питання, які нам необхідно сьогодні розглянути. Перше питання про внесення змін та доповнень до рішень Самбірської міської ради від 16 березня 2023 року номер 8 про затвердження програми фінансової підтримки Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного на 23-24 роки зі змінами. Світлана Степанівна, будь ласка.
Пропонується внести зміни в діючу програму, а саме в розділ 5 загальний обсяг фінансування долучити абзац, що залишок невикористаних коштів на кінець бюджетного періоду станом на 31.12.24 року, виділений з бюджету Самбірської міської територіальної громади, зберігаються на рахунках Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного та використовуються в наступних бюджетних періодах з урахуванням їх цільового призначення. Та другий пункт – продовжити дію програми на 2025 рік. Прошу підтримати проект рішення.
І ці кошти будуть спрямовані на добудову існуючої будівлі по Івана Франка.
Так, тільки це є та, я зачитала, для проведення видатків на капітальний ремонт будівлі по вулиці Івана Франка, 2 в місті Самборі Львівської області. Виключно на ті цілі.
Добре.
Це колишній університет, так?
Так.
Бачимо, в якому стані він є, і то треба робити.
Що до кінця року закінчить, може накриють.
Хто за дане питання, прошу голосувати. Юрій Володимирович.
Я за.
Володимир Іванович.
За.
І я за. Три одноголосно. Дякую. Так, друге питання. Про внесення змін до бюджету Самбірської міської територіальної громади на 2024 рік. Таїсія Володимирівна.
Постановою Кабінету Міністрів номер 1444 від 20 грудня міському бюджету територіальної громади передбачена додаткова дотація. Вона називається додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації. Відповідно до тої постанови нам передбачається ця дотація у розмірі 19 мільйонів 027 900.
На суму тої дотації ми мільйон з тої дотації додаємо на харчування загальноосвітнім школам і на 18 мільйонів 027 900 ми зменшуємо план по податку на доходи з фізичних осіб, оскільки там є непоступлення, ми не виконуємо план. Отакі зміни тільки за рахунок тої дотації. Дохідна частина прибутковий мінус і мільйон на харчування. Все.
Так, ці зміни стосуються бюджету 2024 року.
Так, з бюджету 2024 року.
Я думаю, що тут все зрозуміло.
Все зрозуміло, так.
Так. Хто за дане питання, прошу голосувати. Юрій Володимирович. Володимир Іванович.
За.
Я також за. Дякую, Лариса Григорівна. Може, в когось якісь будуть зауваження, питання?
Нема.
Немає. Тоді дякую. Засідання нашої комісії завершено.
Дякую.